Між Маріуполем та Донецьком українські силовики знищили відразу кілька блокпостів терористів. Бойовики у цьому районі й далі ведуть так звану контрбатарейну боротьбу проти підрозділів АТО. Мовиться про сектор передової в районі Докучаєвська. Не втрачає противники можливості зайвий раз накрити артилерію житлові квартали. Обстрілювали минулої ночі й околиці Маріуполя. Ганна Бока працює в секторі, а ми тепер на прямому зв'язку зі студією «Спецкора». Ганно, я вітаю вас. То питання традиційне, власне. Яка ситуація на цю мить встановилася на приморській ділянці фронту?
Сашо, вітаю. На цю мить ще, хвала Богу, все спокійно. От вночі одну з наших позицій, це за 50 кілометрів від самого міста, таки обстрілювали зі стрілецької зброї. Це було близько опівночі. Атаку наші військові відбили, потерпілих серед українських військових немає. Ну і наразі в нашому секторі тихо, але це така тривожна все одно ситуація. Тиша вона не тривка, бо в місті діє багато диверсійних груп. Ну а бойовики тим часом на межі з Маріуполем посилюють свої позиції зброєю. Так, напередодні розвідка полку Дніпро-1 повідомила, з'ясувала, що поблизу Гранітного бойовики пригнали нових 30 танків. Усі вони закриті, але є інформація, що марковані під українську армію, під українські танки із трьома смужками. Ну і бійці Дніпра-1 сьогодні продовжили повітряну розвідку уже в районі Павлополя, бо саме в цій місцевості бойовики часто обстрілювали наші позиції. Є дані про зосередження важкої зброї противників. Давайте послухаємо.
Вот град стоит. Вот танк. Сейчас попробуем увеличить. САУ, град. Ну, зверху то не дуже видно, що російська маркировка, але звідки там нові танки в ДНР. Також бачили гради.
Також наші бійці провели профілактичну роботу, обстрілювали річку, за якою вже одразу дислокуються бойовики, адже в мінусову погоду річка замерзає, а отже створює природні шляхи ворожим партизанам до українських позицій. За результатами аеророзвідки бійці дали вогонь у відповідь і по вислідкуваних позиціях. Давайте послухаємо.
С аэроразведкой посмотрели, вот в этой посадочке, вон там видно далеко-далеко контейнер. Вот за этим контейнером какая-то позиция, то ли миномет, то ли что-то. Сейчас мы попробуем отработать.
Підтвердилася інформація про те, що напередодні ввечері пізно у Тельманому бойовики розбили газопровід, немає світла і тепла. Бойовики поцілили прямо в житловий квартал. У селі сьогодні не працює дитячий садок, школа. Ну і по райцентру повсюди видно вирви від снарядів. За інформацією з місцевої лікарні, ніхто із мирних жителів не постраждав. Олександра.
Ганно, дуже дякую вам. Будь ласка, бережіть себе. У Маріуполі працює наша знімальна група. Ганна Бока щойно наживо розповідала про ситуацію, яка встановилася надвечір п'ятниці у секторі М.